Президент Зеленський заговорив про втрати українців на війні проти Росії. Більше того, він навіть дав чітку формулу, як можна порахувати втрати за ті три місяці, коли Європа тягнула з поставками зброї. Я не можу поки що не можу говорити про наші втрати. Але візьміть ці втрати за два роки і потім розділити їх просто на квартали і зрозуміти, скільки людей ми втратили за ті три місяці. Ось така проста математика. Берете загальні втрати, ділите на кількість місяців, коли йде війна, і все, і потім за три місяці собі можете порахувати. Хоч хтось, хоч колись, хоч раз сказав про офіційні втрати, які це загальні втрати, ділимо на кількість місяців. Хтось їх знає, ці загальні втрати. І знову він все ділить на квартали. Знаєте, як буває, то скажеш, а потім, а ні, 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 це з минулої роботи. Але тут квартал не такий веселий. Іноді, коли чуєш, отакі от його заяви, то приходить в голову лише одна думка: Во, ти що нюхаєш? Точніше, навіть не так. Во, що ти нюхаєш? Ну як можна таке нести, якщо всі прекрасно розуміють, що ні про які втрати нема ніде жодної інформації? Але вони там настільки вже звикли брехати, що вони навіть не звертають увагу на те, що вони брешуть. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі, не на часі. Посилання є в шапці профілю.